Всім привіт! Спеціально знімаю на фоні мана, щоб ви подумали, що про це відео. Але кажу одразу, у сьогоднішньому ролику мана не буде. Не буде ніякої фури, не лише мана. Відео про відпочинок, про риболовлю. Останнє відео, хто пам'ятає, закінчилося на тому, що я приїхав у Київ, але були великодні свята, і я приїжджав у Полонне. І так вийшло, що з'явилась нагода поїхати на риболовлю на один день, на коропа вперше у цьому сезоні. Тому я багато чого не знімав. Одразу спойлерю, з порожніми руками ми не поїхали. Контент справді вийшов цікавий, веселий. Тому з радістю пропоную вам перейти до перегляду.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
На півдня їдемо.
І скільки з чотири ка шістдесят?
Повний, повний, повний багажник. Ми його довше носити будемо, чим сидіти на рибалці.
Три.
<laughs> На полювання. Ми його носити, я кажу, будемо точно довше, як, як це, як ловити.
Все, закриваю.
Я думаю, нам в будь-якому разі зараз на перший ставок, як ми будемо їхати, треба спочатку просто взяти вудки. <laughs> Без шашликів.
І без чобіт.
Ні, ну з чоботами. Поки ми заїхали, але поки я не бачу, як виїхати звідси. Одне колесо запаска лиса, але якось виїдемо. Є трактори в селі. Так, будемо потроху розкладатися. Христос воскрес.
Ви...
<laughs> Ти що мені підсунув?
<laughs> Воістину воскрес.
О, за хорошу рибалку. Не лякай рибу. Приплинь, приплинь до бережка. Зловиш? <laughs> Показуй.
Давай, давай під...
Нормальний карась, я тобі скажу.
Гарний, ти що?
Ти теж як цей карась. Не дарма ти з ним черв'яка разом пробував. Так на рибалку я ще не їздив. Штани короткі, <laughs> кросовки білі були.
Модник, модник, да?
Це нормально. Людина зібралась, а це я зібрався.
Є.
Думаєш, є?
Конечно.
Та ну ясно. Це карп. Ні, карась.
Кар...
Не показав, не показав.
Дивись, ти такий сам.
Які саме, вони всі однакові. <laughs> Я щоб не вкусив, в нього зуби великі. А. А. Десь дзвоник, щоб не втік. В прямому ефірі знімаю. А ця що впала? Там теж клює? Диви, знов такий самий. Ха.
То може той втік.
Я вже думав збиратися їхати додому. Годину посиділи, я вже хотів машину заводити, гріти.
А ми ж підсака дістали одну.
А. Але вже...
Уф.
Але вже є другий. Може, це той самий?
Напевно, я думаю, що садок у нас дирявий, і це той самий втік.
Да.
Іди назад.
Чого ж карп не бере, га? Ти довольний?
Я дуже.
Це добре.
Най.
Давай, давай, перемішуй вже. Так, ти що, я думаю, вже можна витягувати. Наклали таке, що й самому можна їсти. Хто голодний, хто їсть, вибачайте. Але зараз покажу от таку картину. Та ти що, пісня. Зараз зірветься. Дід казав, що зараз холодно, то він не сильно порпається. Як він тими поломаними їх повитягував, того карпа. Ну.
Ну що?
Є, дивіться, як вудку вигинає. Молодий.
Уху-ху-ху.
Ну, Мирослав, в бік тако ставайте.
Є. Диви, без хвоста.
Десь, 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 десь.
Без хвоста.
Що як тут?
Прикидуєте без хвоста.
Ну то хоч ним, щоб без
<laughs> Доточимо.
Ти який гарний.
Подивіться, який хвіст. Нема. Кілограма два, я думаю.
Каліпсо, зв'яжіться, зв'яжіться зі мною.
Ніхто нам за рекламу не заносив, але вже покажемо. Є вже в нас перший карп, карасів, скільки, п'ять?
П'ять і плітка одна.
І дядько прийшов, клітку зловив. Сковорідка для риби вже готується, ніхто її навіть не забирає, олію не виливає. Поплавок є, цю не закидали поки. Поснідаємо, бо нам риба вже не дає третій раз. Так, квасу вип'ємо козлячого.
Видно.
Знов на цю саму.
Андрій, це вже не серйозно. Наступну я тягну. Але дає. Коротше, такого в мене в житті не було. Тягне Андрій, ми думали, зачепився за корч, а він, він так тримався. Клює в мене, і ми два разом витягуємо. Покажи, який більший, твій чи мій? Диви.
Але він, він прям став.
<laughs> Це капець. І ми... Я думав, що це ти просто мою леску зачепив.
Я теж думаю, що
Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, it's happening.
Нема слів, одні емоції. Я не очікував такого повороту.
дві вудки. Дві палки, точніше.
Два рибака в нас.
Да.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for
Та ні, дивись. На вудку дивись, на кінець. На кінець вудки дивись. Дивись.
Уве. Оце то вже да.
Не ходи, не балакай. Вже брати підсакать ще рано.
Наставляю долонь.
Тримай. Передаю, тільки камеру не закрий. Ти повинна знімати.
Мирослав. Риболов. Ух. Оу, єс.
Зараз покажемо. Знімай.
Маленький хробачок такий.
Десь так затягнув цей.
Да. Що, нести плоскогубці ті? Рибалка вже не в пріоритеті. Пішли шашлики. Одна закинута, ніхто до неї не дивиться. Одна взагалі на березі. Але нічого. Перекушувати теж буде. Твоя ліва, ліва. Оце паровоз. Сильний чи не дуже?
Е, ну таке саме.
Може й менше.
Може, сонний? Ну це трійка. Трійка железна. А ну поклади руку так, щоб.
Ну, на, на, на дві ладошки, на дві з половиною, на три ладошки.
Трійка точно. На три. Три, значить три кілограми. В тебе ж ладошка кілограм, правильно я рахую. Дивись, щоб не втік.
За нижню губу. Вірно.
Оце в діда він, мабуть, і зійшов. Але ні, з цим, з ниткою, диви. Він же в когось зійшов.
А ми то справа.
А, а в нас він навіть не, не барахтався. Ті менші більше барахтались. До чотирьох. Я, ні, ну чотири нема, три точно, я думаю, є. Давай перевіряй, чи не прогризла андатра диру.
Так, подумай.
Чи не позабирала наші карпи.
О, є.
Є андатра. Але гарні карпики. І, кар... і карась.
Диви, який цей год.
Гарний карпик, гарний. Два карпи, три карасі, да? Різнорозмірні. Скільки? По кілограма два вони є?
Та ні, більше. Кілограмів два з половиною три.
Ой, гарний, гарний.
А ну положи.
Може три.
А, да.
Він каже, що великою.
Які гарні слимаки, жирні.
То виляв бомбу, а ну будеш без води тоді.
Скажи йому щось, карпу.
Ти просто карпи на цьому, на сіні.
Як здорово.
Тож, власне, так ми з'їздили на риболовлю напередодні провідної неділі, зловили вісім коропів. В саму неділю я вже був у селі, два з них ми посмажили з родичами, з'їли дуже смачні. Ще декілька кадрів і на цьому відео підходить до кінця. Дякую, що дивилися, але я думаю, я ще попрощаюсь з вами. Власне, ось таке вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Мені то воно дуже подобається, адже відпочивати завжди краще, ніж працювати. І хочу зіграти з вами у гру. Хто додивився відео до кінця, напишіть, будь ласка, скільки, на вашу думку, важив найбільший короп, який ми впіймали, і хто буде найближче до правильної відповіді, потрапить у наступне відео. Це мене буде мотивувати далі знімати для вас якийсь контент. Сподіваюсь, він вам подобається. Підписуйтесь, будь ласка, а то я подивився, більше п'ятдесят відсотків не підписані із тих, хто мене дивиться. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, це додаткова мотивація. Ну а на цьому у мене все. До нових зустрічей! Давай козу!
Я взагалі не виступаю.